Алло. Ні, дядя. Ні-ні-ні, ти рамси не путай. Ні, давай так, стой там, щас пацани мої під'їдуть, поняв? Якщо я приїду, це буде дорожче. Ах ти ж мразота. Братанчик, тримай його. Я, сука, вилітаю.
Друзі, вітаю! Зараз біля мене знаходиться джі шістдесят три повністю в Brabus, і ми вже його прокачали на Stage один плюс. Ця машина наддорога, на двадцять третіх шикарнющих дисках, на оранжевому салоні. І коли вона десь заводиться, блін, всі на районі ховаються. І сьогодні ми разом з вами, з Максом, в цьому розберемося.
Не Максом, а братиком.
З моїм братиком Максом. Тому погнали!
Льоха, сідай, братан, ми поїхали, а ти дивись. Ну, з приводу Brabus, давайте так, по-перше, конкурентів нема вообще ніяких. Аудюха в салат, бі ем ве в салат, Мерседес тут топчик. Давайте поговоримо вкоротко про зовнішній вигляд. В ньому можуть розбиратися тільки ті, хто любить геліки. Він розуміється, що там помінялося. Для мене, чесно, він будто дві тисячі десятого року. Я не розумію. Ну, знаєте, там фари в них міняються, поворотнички. Зовнішність та харизма геліка не порівнять ні з чим. Конкурентів, ще раз я кажу, що нема просто. Це просто звук, це звір. Ти просто мразоти становишся. Ти хочеш просто бичі, ти хочеш просто щось качати, щось тобі хтось должен, хтось там позвонив, ти щось там порішав. Коротше, я думаю, геліки покупають тільки нормальні пацани і своїм дівчанкам, да? Дівчинки теж люблять по гелікам, щоб там брутальність, харизма була.
Дуже круті, величезні просто двадцять треті диски. Але треба розуміти, що ти коли їдеш за рулем, вони ще випирають на сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. І коли ти їдеш по зеркалам, дивишся по кузову, тобі треба розраховувати, що в тебе ще ззаді колеса торчать. Це може так покоцати диски. Порожки, вихлоп на бок – це їхня вже традиція, двері. Заводу в них вже нема дотяжечок. Тут власник вже собі поставив. Ну і задня частина, друзі, опять повторюся, ну як зрозуміти, який це гелік, якого року, я не розумію. По-перше, де запаска? Всі просто знімають, бо вона все время грихоче і петлі провисають. По-друге, БМВшники, це не AliExpress, це оригінал. Коротше, давайте підведемо, що це натуральний, самий найкращий, харизматичний G шістдесят три. Ну а тепер поговоримо про салончик. Просто приготуйтесь до цієї брутальності снаружи. Ти такий дід, да? А коли ти відкриваєш собі двері, ти просто молодий пацан, який хоче якийсь красочок в житті. І тому тут такий помаранчевий кожаний салон з алькантарою. Тоді пішли в салон. По салончику. По-перше, що мені кидається в очі, це сідушки такими візерунками, знаєте, як у бабусі раніше тюлі висіли такі на кухненьки, поки ти пиріжочки жариш. Руль джі ті-шний, топовий. Звісно, я думаю, що цей руль може посперечатися ще з бі ем ве-шним М-кермом, але це на любителя. Тут максимальні фули, все є, все горить, все карбон, шкіра, алькантара, великі дисплеї, асистенти, все топчик. Тут потрібно правильно сідати, да? Ти должен же отак їздити, правильно? І кент твій, все. І ти сів і поїхав рішати вопросики. Давайте подивимося, що у нас ззаду. Ну, ззаду давайте так, що тут клімат є, сидиш, ззаді це пасажир. Тут про пасажира ніхто не думає. Все круто, гарно, але я, звісно, не спеціаліст. Напишіть в коментарях, це нормально, це правильно, чи це неправильно. Ну, якого хуя?
Те, що у нас стосується зовнішнього вигляду, звісно, G-клас, G-Wagon так званий, Гелік, а насправді ті, хто хочуть розбиратися, на німецькій це звучить Geländewagen, тобто оффроуд, внедорожник це в першу чергу. Гелік – це слово, яке виключно тільки у нас вигадали і пафазували. Є попередній кузов і є цей кузов. Попередній кузов – це в нас дійсно була військова машина, яку Mercedes в свій час розробив для Арабських Еміратів, коли вони хотіли легкову машину для армії зробити. Вони її тоді створили, якщо не помиляюся, це було сімдесяті роки, І вони поставили контракт, але Арабські Емірати відмовилися від цих машин. Потім Німеччина їх забрала до себе назад, пропрацювала, випустила Вольф, це німецький G-Class Wagon, і зробила ось такий цивільний сектор. В дев'яностих ці машини стали надпопулярними. На оффроуді, хто не знає, існує машина, яка називається G-Class Professional. Тобто воно білого кольору, брезентові сідушки, все інше. Кожен G-Class Wagon – це справжній внедорожник, це оффроуд, тому що машина реально має всі блокіровки, енергоємну підвіску тощо. Але зараз, мої любі глядачі, поки ви не забули підписатися, написати свій коментар, я хочу порівняти новий кузов і попередній кузов. Він примітивний, воно жахливо було зроблено. Ти сідаєш в дорогу машину, і у тебе відчуття, що ти сідаєш в якийсь бобік незрозумілий. І вони це так вивели, воно через час так стало, що люди навпаки, вони не бачать цю угловатость, навпаки, для них це пафос і крутізна. Завжди, коли ти підходиш до цих дверей, той, хто не знав, Мерседес спеціально на новому кузові. Ось саме тут в мене мікрофон. Тобто для того, щоб був цей звук, вони спеціально це розробляли. І новий кузов, він зроблений значно кращий, він ширший, він довший. Все, що стосується технологій, все, що стосується шумки у нас, все, що стосується вже сучасних трендів, Мерседес саме вбудував новий G-клас. Я не думаю, що дуже багато людей, у яких є досвід експлуатації джі шістдесят три попереднього і сучасного, але можу від себе сказати, що попередній це було реально якась груба, незрозуміла фігня. Ти завжди компроміс, ти завжди себе вмовляєш, ні, ну це ж G-клас, ну все ж класно. А на новому, ребята, такої херні вже немає. Тому що коли ми частково розбираємо нові джишки, шумка ідеально пропрацьована, а бе ес, все що завгодно, всі традиції. Прихильників G-класа багато. Багато людей каже, справжня гешка тільки попередня. Я з ними вже не погоджуюсь. Тому що якщо вам потрібна надпотужність, якщо вам потрібен час, наскільки вона пришвидшується, з новим кузовом попередній, ну взагалі тягатися не може. Я обожнюю розповідати про свій зріст і машину. У мене зріст сто вісімдесят сім. І машина, як ви бачите, значно вище за мене. І що я ще хочу показати, що, блін, я вам, я відверто вам кажу, я цього до цього жодного разу не помічав. А саме ось цей отвір у нас, який знаходиться в центрі задньої кришки багажника. І воно настільки прикольно, коли виїжджає, зараз побачите.
Ребята, як ви любите від нас подарунки та плюшки? В цей раз це безкоштовний замір на стенді виміру потужності. Для того, щоб його виграти, дивіться всі деталі в описі. Ну і звісно, як завжди, ми маємо разом з вами обов'язково розібратися в технічній частині. Ми, звісно, будемо дивитися на того, хто зібрав наш двигун. Це в нас Перпарім Дауті. Ох, щось мені здається, він не німець, блін. І якщо б я обирав би АМГшку, я би хотів би кошерне німецьке ім'я там бачити, але я впевнений, на якість це не впливає жодного разу. І ми зараз бачимо М сто сімдесят сім. Це ві вісім, в ньому чотири літри, компоновка Audi, тому що Audi перша почала так робити. Тобто, коли в нас компактний двигун, коли в нас турбіни знаходяться в розвалі і впускні колектора в нас знаходяться по боках. Якщо ми цей двигун порівнюємо з попереднім шістдесят третім, на якому був встановлений сто п'ятдесят сьомий двигун з об'ємом п'ять і п'ять літрів, він набагато компактніше, він набагато легший. Я би навіть сказав, він більш надійний, він має більший потенціал в тюнінгу. І цей двигун на всіх шістдесят третіх Мерседесах, де ми з ним працювали, він себе надчудово показав. Вони скопіювали від Audi компоновку, але надійність Mercedes так само трошечки скопіював від Audi. Ми вже встановили Stage один плюс і вже відкатали машину. На даному автомобілі ми зробили виключно програмні правки і зробили лінк-пайпи. Той, хто не знав, на цих машинах вже встановлюється сажевий фільтр. І цей сажевий фільтр, він реально, буквально працює як на дизельних автомобілях. Тобто, якщо в нас каталізатор, він завжди має пряму структуру, і ви можете завжди подивитися скрізь соти, то на сажевому фільтрі ви ніколи не зможете це зробити, тому що соти завжди тупікові. Усюди, де в нас встановлений сажевий фільтр ді пі еф або о пі еф, як це на бензині, у нас завжди немає звуку. У нас завжди надвелике навантаження на сам двигун, тобто ресурс двигуна набагато менше стає. Тому ми зробили програмний Stage один плюс, і ми зробили лінк-пайпи, тобто заводські пайпи просто видалили і зробили звук краще, ресурс краще тощо. З завода ці машини мають п'ятсот вісімдесят п'ять кінських сил. Це максимально форсована версія сто сімдесят сьомого двигуна. І коли ми робимо нормальний заряджений Stage один, для цього в нас і стоїть плюс, ми отримаємо біля семисот кінських сил і тисячу ньютон-метрів. Це дуже надвеликі показники, які ви зможете подивитися на графіку.
Але враховуйте, що зараз у нас літо, дуже жарко, і всі турбодвигуни, вони генерують значно менше потужності. І коли стає холодно, вони вже набагато більше видають, але не будемо в це занурюватися. Якщо ми дивимося у майбутнє, то, звісно, на цей двигун є в нас Stage два, надпотужність з залізом, з кулерами, усе інше. Є Stage три з великими турбінами на вісімсот кінських сил, навіть вісімсот плюс кінських сил. І цей двигун, він тримає. Це не B M W в нас, ребята, ем п'ять еф дев'яносто, де ви робите Stage три, у вас вилітають шатуни. Це в нас нормальний двигун.
All I hear, go get the money. So I go get it. Hate means I do something right. So I'ma let 'em.
Зараз я знаходжусь за кермом нашої шикарнющої G шістдесят три. І хочу вам одразу сказати, мої любі підписники, тому що ви підписані. G-клас – це така машина, ти її або обожнюєш, або ненавидиш. І чогось посередині насправді не сильно існує. Ця машина, у неї немає конкуренції. Є щось схоже, там якісь еф джі крузери, там Land Cruiser, ці класичні, які ще досі виробляють там тощо. Але реально, об'єктивно, по Т Т Х ці машини не можна в будь-якому разі порівнювати. Плюс я вам одразу скажу, по відчуттях їзди, ця машина дуже легка. Вона важить дві з половиною тонни. Ми одну гешку зважували, і це дуже мало для такої машини насправді, яка має раму, яка має задній нерозрізний мост і яка має енерговооружену підвіску. Машина не тільки унікально виглядає зовні, машина по відчуттях, коли ти на ній їздиш, вона так само унікальна.
Means I do something right. So I'ma let 'em.
Від себе хочу сказати, так, звісно, інтер'єр перероблений, Brabus, все оранжеве, все інше, але машина сама по собі, вона може бути надкомфортна. Тобто, коли я сідаю, наприклад, в A M G G T four Door шістдесят три, блін, це дубезна машина. Коли ти сідаєш навіть в джі ел-ку, джі ел ес, джі ел і, все одно я не можу сказати, що вони настільки м'які, як ця машина.
Too many can step on the stage and say they taking their art to the bank. You
Завжди, коли ви експлуатуєте ці машини, враховуйте, високий центр тяжесті дуже сильно впливає на керування. Попередній кузов, він майже взагалі не керувався. На Stage один, я пам'ятаю, мене всі чотири колеса, вони завжди буксували. На цій машині, коли ти ланчуєш на тюнінгу, вона стає на диби і на жопі починає стрибати. Тому що вся ця маса і така потужність, Ммм, це досить небезпечне поєднання. І коли ви залітаєте на великій швидкості в поворот на таких машинах, обов'язково контролюйте, дивіться, і не потрібно дрочить судьбу, я вам так скажу. Тому що на такій машині потрібно звикнути.
Ти на неї сідаєш, ти виїжджаєш на дорогу, ти дивишся навколо, дуже високо сидиш, бачиш реально над машинами, тобто в ікс п'ять такого немає відчуття, як тут. Саме заради цієї башти в машині варто більше купувати гешку навіть. Ти коли їдеш на дорозі, всі бачать цю машину, вони завжди тобі поступаються. Я навіть жодної машини не знаю, як G-Class Wagon, як гешка, Гелік, яка настільки багато в Києві зараз викликає уваги та поваги. Це я не просто так кажу. Я це зараз відчуваю, поки ми їздимо на Воскресенки.
Gotta get it while it's hot.
Що я ще щойно помітив і до цього не знав, у G-класа мега крутий виворот. Нам не потрібно чотири полоси, нам потрібно лише три полоси.
Який вам?
Сотий! Щойно ми зустріли нашого клієнта, машину, на яку ми знімали огляд, яка знову ж таки з нами заправляється сотим.
Ну що, братюшечки, поїхали? О, хорошо. От тупо кирпич. Сопротивлення в машини нема ніякого. Просто все в лоб. Хрущі до тебе, камні, мошки, моль. Все. Головне, щоб бабки приходили легко, щоб їздити на такій тачці. Я вам бажаю кожному, але ви взамін напишіть, будь ласка, коментар, лайкос і кінту скиньте. Коротше, притча така: кому скинув відос, той буде багатий і тебе не забуде. Так, з приводу підвісочки. От поліцейського приїжджаємо, ну, лежачого. Комфортненько. Дуже комфортно. Зрозуміло, що нові геліки, вони вже не такі по ходовці, по моторам, не такі вже супер брутальні та карчеваті, да, грубо говоря, як були там одні з перших. Це вже все-таки комфорт, це лакшері. Але тачка кайфова, вона, звісно, коштує космос, обслуговування теж, але люди готові за це платити, за цей престиж, можемо так сказати, да, за цей пафос.
Тут навіть пішоходи ну, пропускають, вони просто кажуть: Вася, їжджай, ну тебе нафіг. Ну, таке відчуття, знаєте, я не знаю, ну, може це якийсь вже переіграний пафос цієї машини, але всі довжні. Ти хочеш перестроїтися, я зараз включу поворотник, людина мене буде пропускати. І я не то, що думаю, що буду, я, я знаю, що він мене пропустить, бо я цього хочу. Я не знаю, як вам передати, ти становишся якийсь, ой, мерзотою, але тобі це подобається. Друзі, з приводу керма, звісно, топчик, я вам скажу, просто. Це ж з версії джі ті. Я люблю такі пишні рулі, що ти тримаєш, не знаєте, як в «Жигулях» такі тоненькі, там, вагах, то в основному такі елегантні. Я хочу так вцепитися, бо мені страшно. Я на кирпичу херячу двісті. Кстати, по поводу двісті, воно сильно прям кидає? Бо ми, в принципі, їдемо соткою, і за того, що двадцять третє колеса, завжди він щось, щось, щось в тебе, коротше, щось він питається знайти, але цього не може знайти. Тому, якщо береш гелік, завжди шукай гарну дорогу, щоб від цього кайфувати. Ну що? Ой, бля, страшно, але кайфово. Слушай, скільки? п'ять секунд, сто з хвостиком маленьким. Кайфово. Ну ми нікому не заважали. Тачка кайф. Якщо є бабки, і в тебе будуть бабки, якщо поставиш лайк. Тому став лайк і підпишись.
І поки Макс ще знаходиться в образі, тому що занадто багато поїздив на цій машині, ми її разом з вами в цей час відтестували, розібралися, що ж це за такий надвеликий монстр, і які більш-менш люди на них їздять. Правильно, Макс?
Що? Я перезвоню. Що, друзі, Льоха, ти що? А, я, блін, це мій, короче, кент, отвечаю, я собі хочу таку машину. Вона мене просто возбудила, я хочу щось робити, щось качати. Тачка харизматична, просто бомбезна, мільйон слов, тільки лучших, просто. Муа, мерстово.
Я хочу знову ж таки додати, що я мега задоволений роботою компанії Sprintech, так само, як і ти.
Я теж, я теж.
І тому, як я вже казав під час випуска, тобі або подобається гешка, або ти її ненавидиш. Максу, я, він може нічого не казати, йому залітає. І від себе теж хочу додати, що ця машина – це витвір мистецтва, яка просто захоплює до кінця. Дякую, що ти нас подивився.
Обов'язково підписка, лайк, кінту скинув, щоб от репостик зробив, гелік у тебе такий був. І ми що? Побачимося обов'язково в наступних наших випусках.
Обов'язково в наступних наших випусках!
Все, Льоха, пока. Я кататься. Апельсин!